Іриней Ліонський, книга 5, розділ 26. Іоанн та Даниїл передбачали руйнування Римської імперії, яке передує кінцю світу і вічному царству Христа. Ще ясніше про останні часи, про 10 царів, між якими розділилися пануючи на ній царство, показав ученикам Господа Іван Откровенням, пояснюючи, що таке 10 рогів, які бачив Даниїл. Він говорить, що йому було сказано, так і 10 рогів, що ти бачив їх, і 10 царів, які ще не одержали царство, але приймуть владу зі звіром, як царі на одну годину. Вони мають одні думки, передають силу і владу свою звірові. Вони будуть вести битву з Агнцем, та Агнець переможе їх, бо він є Господь над владиками і цар над царів. Откровення 17. Отже, очевидно, що той, хто має прийти, трьох ізмертвить, а решту підпорядкує своїй владі, і він буде восьмим між ними, і вони спустошать Вавилон, і спалять його вогнем, і віддадуть своє царство звірам, та будуть гнані церкву, а потім будуть сокрушені пришестям Господа нашого. Попри те, що царство повинно розділитися і так загинути, говорить Господь, кожне царство, яке розділилося в самому собі, запустіє, і всяке місто чи дім, розділений в самому собі, не втримується. Матвія 12. Розділиться царство і місто, дім повинні на 10, і тому він вже наперед визначив роздроблення і розділення. Даніл також ясно називає кінець четвертого царства образом ніг, якого бачив Навуходоносор, який вдарив не руками висічений камінь, а як він говорив, ноги одна частина залізна, інша глиняна, поки відсікається камінь від рук і вдарив зображені з ноги залізні і глиняні, і в кінці сокрушив їх. Потім, пояснюючи, говорить, оскільки ти бачив ноги та пальці одну частину і глину, а іншу залізну, то царство буде розділено, але останнє воно буде залізне, яке ти бачив, що залізо змішане з глиною, і пальці на ногах одна частина залізна, а інша глиняна. Отже, 10 пальців на ногах і 10 царів, між яким розділиться царство, і в яких одні міцні і діяльні, а інші мляві і не приносять користі, і незгідні, як говорить Даниїл. Одна частина царства буде міцна, а інша слабка, оскільки ти бачив залізо, змішане з глиною, це буде змішанням племені людському, і одні дні будуть у сутичці з іншим, як залізо не з'ясується з глиною. Якщо це закінчиться, то він говорить, і в дні тих царів Бог Небесний воздвигне царство, яке повіки не зруйнується, і царство його не залишиться іншому народу, але всі царством воно сокрушить і розвіє саме піднесеться навіки. Як ти бачив, що камінь відірвався від рук від гори і сокрушив глину, залізо, мідь, срібло та золото, то великий Бог через це показав цареві, що буде з часом і сон істинний, і тлумачення його вірне.
Отже, якщо великий Бог, який Даниїл показав майбутнє, через Сина підтвердив Христос і камінь без рук відсічений, який зруйнує тимчасові царство і встановить вічне царство, тобто воскресіння праведних. Як сказано, Бог небесний воздвигне царство, яке повіки не руйнується, то нехай посоромляться і зрозуміються ті, які відкидають творіння світу і не визнають, що пророки були послані тим самим Отцем, від якої Господь прийшов, але стверджують, що пророцтво виникли від різних сил, бо те, що було передбачено Творцем світу, однаково через усіх пророків, Христос і в кінці виконав, підкорюючи волю Отця свого та здійснюючи його розпорядження щодо людського роду. Тому той, що хулить Творця світу, або прямо і відкрито говорить, як послідовники Маркіона, або через викривлення вчення Писання, як послідовники Валентина і всі помилково звані гностиками, то всіма, хто шанує Бога, повинні називатися за знаряддя сатани, через які сатана нині і не колись відомо виявився тим, що зловить Бога, який приготував вічний вогонь для всякого боговідступництва. Він насмілився сам від себе відкрито хулити свого Господа, як і на початку він спокушав людину через змія. Ніби ховаючись від Бога, добре сказав Юстин щодо приходу Господа, сатана ніколи не наважиться хулити Бога, бо ще не знав свого осуду, оскільки пророки говорили про нього в притчах і алегоріях. Після ж приходу Господнього, ясно дізнавшись з промов Христа і його учнів, що вічний вогонь уготований йому за свою власну думку, і вступив від Бога і всім, що покаяно перебувають у відступництві, він нині через таких людей хулить Господа, який віддав його суду, якої засуджений і гріх свого власного відступництва зводить на того, хто створив його, а на своє власне волевиявлення. Як порушники закону, які піддаються покаранню, після порушення скаржаться на законодавців, а не самих себе. Так і ці люди, сповнені дьявольського духу, носять незліченні звинувачення проти Творця нашого, який і дух жити їм дарував нам, і постановив продати для всіх закон, і вони не хочуть визнати суд Божий праведним, то й вигадують іншого якогось отця, який не дбає і не помишляє про наші справи, або навіть схвалює всі гріхи. Розділ 27. Про майбутній суд Христовий, про спілкування з Богом, про вічні муки невіруючих. Якщо отець не судить або ще не належить йому, або він схвалює будь-які дії, і якщо він не судить, то всі будуть рівні і будуть перебувати в одному й тому самому стані. То і значить, пришестя Христа буде зайвим і навіть ні з чим невідповідним, тому що він не судить, бо він прийшов розлучити сина з батьком його, і дочку з її матір'ю, і невістку з свекрухою. І коли будуть двоє на одному ложі, одне візьме, а іншого залишить, і коли будуть лежати разом, одну взяти, а іншу залишать. Під кінець покаже женцям спершу зібрати кукіль і зв'язати снопи, і спалити вогнем невгасимим, а пшеницю зібрати в житницю, і овець закликати в приготоване царство, а козлів послати в вогонь вічний, приготований його отцем дияволові і ангелам його.
Що ще слово прийшло на падіння і на піднесення багатьох, на падіння, звичайно, віруючих у нього, які він погрожував великою карою на суді, більше, ніж жителі Содому і Гомори, на піднесення ж віруючих і тих, що чинять волю Отця Його Небесного. Отже, якщо пришестя Сина стосується однаково всіх, і він є суддя, розділитель віруючих і невіруючих, тому якщо віруючі за своїм бажанням творять волю Його, не віруючи по своїй же волі, не приступають до його вчення, то очевидно, що Отець його створив всіх однаково, і кожен має своє власне волевиявлення і свобідне міркування. Якщо він дивиться на все і про все помишляє, повеліваючи сонцю своєму сяяти на злих і добрих, і посилаючи дощ на праведних і неправедних, Матвія 5. І всім, хто не зберігає любов до нього, він дає всім спілкування. Спілкування з Богом є життя і світло, і насолоди всім благами, які є в нього. І тих, які з своєї волі відступають від нього, він подає відлучення від себе, яке самі собі вони обрали. Розлучення з Богом є смерть, а віддалення від світла є темрява, і відчуження від Бога є позбавлення всіх благ, які є в нього. Тому ті, які через відступництво своє втратили вище згадане, як позбавлені всіх благ, знаходяться під різними муками, не тому, що Бог сам по собі наперед поділив їх покарання, але покарання осягає їх внаслідок їх залишення всіх благ. Але блага Божі вічні і безкінечні, тому позбавлення від них вічне і безперестанно, подібно до того, що як щодо невимірного світла ті, які самі себе осліпили або осліплені іншими, завжди позбавлені насолоди світла не тому, щоб світло заподіяло їм муки сліпоти, але сама сліпота приносить їм нещастя. І тому Господь говорив: хто вірує в мене, не буде осуджений, тобто не відлучиться від Бога, бо через віру з'єднаний з Богом, а не віруючий вже засуджений, тому що він не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого, тобто добровільно сам відлучив себе від Бога. Тут же полягає в тому, що світло прийшло у цей світ, але люди полюбили більше темряву, ніж світло, бо всякий, хто робить погані діла, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не викривали його діла, а хто чинить за правдою, той до світла йде, щоб діла його були явні, тому що він діяв у Бозі. Іоанна 3. Розділ 28. Про відмінність праведних і нечестивих, про майбутнє відступництво за Антихриста і кінця світу. Отже, оскільки в цьому світі деякі приходять до світла через віру, з'єдналися з Богом, а інші ухиляються від світла і самі віддаляються від Бога, то Слово Боже приходить і всім готує пристойну оселю, тим, які перебувають у світлі, щоб насолоджуватися їм його благами, і тим, хто в темряві, щоб терпіти і лихо. І тому він каже, що ті, які знаходяться праворуч, признаються в царстві Отця, а ті, хто ліворуч, він пошле вогонь вічний, бо самі вони себе позбавили всіх благ. І тому апостол говорить за те, що вони не прийняли любові Божої для свого спасіння, але за це й пошле їм Бог дію омани, так що вони будуть вірити неправді, щоб засуджені були всі, хто не повірив істину, але полюбив неправду.
Бо коли він, Антихрист, прийде за своїм бажанням і відновить у собі самого боговідступництвом і своїм волевиявленням буде робити справи, які йому угодні, і сяде в храмі Божому, що спокушені ним поклонилися йому, як Христу, тому й справедливо буде викинутий в озеро вогняне. Бог же своїм передбаченням знає все наперед і в належний час пошле таку людину, так що вони будуть вірити неправді і будуть засуджені всі ті, хто не вірить істині, але не полюбив неправду. Його пришестя Іоанн Откровення так зобразив. І звір, якого я бачив, був подібний до рися, ноги в нього були як ведмеді, і паща, як у пащі лева, і дав йому змій свою силу і свою престол і владу велику. І бачив я, що одна з його голів, наче смертельна, була поранена, але ця смертельна рана зцілилася, і вся земля дивувалася, стежачи за звіром, і вклонилася змію, дав йому владу звірові, і вклонилися звіру, говорячи, хто подібний до звіра і хто може воювати з ним. І дані були йому уста, які говорять гордо і богохульно, та йому влада діяти 42 місяці, і відкриє він свої уста для хвали на Бога, щоб хвалити ім'я його і оселю його, і тих, що живуть у ній, і дана була йому влада над кожним племенем, народом і колінами і людом, і вклонилися йому всі ті, хто живе на землі, яких ім'я написано у книзі життя, а не заколено від створення світу. Хто має вуха слухати, нехай слухає, хто веде в полон, той сам піде в полон, хто мечем вбиває, той мусить бути вбитий мечем. Тут терпіння і віра святих, потім він говорить про його зброєносця, якого називає також лжепророком. Він говорив, як дракон, і діяв перед ним з усією владою першого звіра, і примушував всю землю і тих, що живуть на ній, поклонятися першому звіру, якому смертельна рана зцілилася, і створить велике знамення так щиро і одного вогонь веде із неба на землю перед людьми, і він спокусив тих, що живуть на землі. Це сказано, щоб не подумав хтось, що він буде робити знамення божественної сили і не чаклунство. І не треба дивуватися, що коли його слухають демони і ангели, які відступили від них через звершення знамення, які звабив тих, що живуть на землі. Далі Ян говорить і накаже зробити образ звіра і дасть дух образу, що образ звіра говорив і діяв так, що вбиті були ті, які не будуть поклонятися йому. Бо буде покладено знамення на чолі на правій руці, щоб нікому не можна було купити ні продати, крім того, хто має знамено імені звіря або число імені його, і число його 666. Тобто 6 разів по 100, 6 разів по 10 і 6 одиниць, тобто відновити все відступництво, яке було впродовж 6 тисяч років. Бо за скільки днів створений цей світ, скільки тисяч років він проіснував, і тому книга буття говорить, і створив Створено було небо і земля, і вся прикраса, і звершив Бог у шостий день свої діла, які він зробив, і спочив день сьомий від усіх своїх діл, які Бог учинив. І це розповідь про колишнє, як воно відбулося, і пророцтво про майбутнє, бо день Господній як тисяча років, так і в 6 днів звершилося творіння, то очевидно, що воно звершиться в шеститисячний рік. І тому кожний час людина, на початку створена руками Божими, то через Сина і Духа робиться за образом і подобою Божою. Оскільки відкидається кукіль, який є відступництвом, і пшениця, тобто вірою плодоносні, Бога збирається в житницю. Тому для тих, що спасаються, необхідна скорбота, що певним чином протерті, витончені через терпіння пройти Слово Божим і очищення огнем були придатні до царського банкету. Та хтось із наших за свідчення про Бога, засуджений на поживу звірів, сказав: «Я пшениця Христом і буду змелений зубами звірів, щоб не виявитися чистим хлібом Божим». Розділ 29. Усе створене на користь людини, про відступність і злобу Антихриста. В попередніх книгах я описував причини, за яким Бог допустив це, і показав, що все це створено для людини, яка спасається, щоб те, що має свобідне волевиявлення і самовладдя, зробити зрілим для безсмертя і зручніше приготувати його для вічної покірності Богові. І тому творіння пристосоване до людини, бо не людина для творіння, але творіння створено для людини. Народи ж, які з очей не піднімали до неба і не приносили подяку до свого Творця, не хотіли бачити світло істини, але подібно до сліпих мишей були занурені в глибину невігластва. Слово Боже справедливо назвало ніби каплею, і діжки ніби малим нахилом ваг, і ніби нічим. Вони настільки корисні, придатні для праведних, настільки приносять і користі стебло для зростання пшениці, і солому для спасіння обробки золота. Тому, коли церква в кінці буде раптово взята, звідси то буде сказано скорботи, якої не було від початку і не буде. Бо це остання боротьба праведних, які вони, перемігши, вінчаються безсмертям. І тому в прийдешньому звірі будуть відновлені, все нечесті і всякий відступ, що вся боговідступницька сила, зібравшись, помістившись у ньому, була вкинена у піч вогняну, і, до речі, його ім'я буде мати число 666, тому що він відновляє в собі самому все змішання зла, яке було перед потопом і виникло від ангельського відступництва. Бо Ной був 600 років, коли потоп зійшов на землю, щоб винищити повстання землі на нечестиве покоління, що було під час Ноя, і він, Антихрист, відновить усю оману, що була після потопу, вигаданих ідолів і вбивство пророків, і спалення праведних. Бо споруджене Навуходоносором зображення малого за заввишки 60 ліктів і завширшки 6 ліктів, і через нього Ананій, Азарій, Мисаїл, які не поклонилися йому, були викинуті в огняну піч через свою природу, пророче показуючи спалення праведних, що повинні були бути в кінці, бо все те зображення було знаменням його пришестя, і вказано, що його одному повинні поклонитися всі люди. Отже, 600 років Ноя за якого був потоп через боговідступництво, і число ліктів зображення через те, яке праведні були викинуті в палаючу піч, означає число ім'я того, в якому відновлюється все шеститисячне відступництво, насправді нечестя, вже пророцтво і обман, тому і найде на землю потоп вогняний. Розділ 30. Хоча й відомо число імені Антихриста, але ми не повинні нічого необачно стверджувати про саме ім'я, тому число зоставлене для багатьох імен про царство і смерть Антихриста. При такому стані справи, і коли це число стоїть у всіх кращих і древніх списках Откровення, і ті, що особисто бачили Іоанна, про те свідчить, і коли розум повчає нас, то число імені звірів, відповідно до грецьким численням по буквах, що в ньому міститься, міститься 660, тобто стільки десятків, скільки сотень і сотень, стільки одиниць. Бо однаково повторення числа 6 показує на відновлення всього боговідступництва Антихриста, що було на початку, в середині і буде в кінці часів. То я знає таким чином деякі через незнання своє впали оману, спотворивши середнє число імені, віднімаючи від нього 50 і вважаючи замість 6 десятків один десяток. Я думаю, що це трапилося від помилки переписувачів, яке зазвичай буває, та як число зображається допомогою літер, і грецька літера, що виражає число 60, легко перетворилася на грецьку йоту. І інше потім прийняли це без дослідження, і того ж вони просто і сліпо вживали число 10, деякі через свою нерозумність наважилися відшукатися ім'я, що містить помилкове і неправильне число. Тим, які в простоті без лихого умислу це зробили, я думаю, Бог дарує прощення. Щодо тих, які своїм марнославством наважуються призначити імена помилкового числа і будь-яку придуману ними назву призначають для Антихриста, що має прийти, то воно не вийдуть шкоди, тому що обманювали самі себе і ті, що вірили їм. І решта шкода та, що вони ухилилися від істини неіснуючого, приймали за істину, потім такий неодмінно подається на малому покарання, яке було тому, хто дає, не віднімає щось із писання. Крім того, інше немала небезпека загрожує тим, які неправду привласнюють собі знання істини Антихриста, бо якщо вони вважають себе таке ім'я, і він прийде під іншим, коли вони легко будуть обмануті ним, думаючи ніби, що немає того, що належить остерігатися. Тому такі люди повинні дізнатися і повернутися до істинного числа імені, щоб не було зарахованими до лжепророків, але ті, хто знають вірне число, сповіщене Писанням, тобто число 666, нехай, по-перше, допускають путь до царства між десятьма, і по-друге, коли всі царі будуть царювати і почнуть виправляти свої справи і множити своє царство, несподівано прийде, присвоюючи собі царство, приведе страх згаданих царів, хто-небудь, який має у своєму імені вище згадане число, нехай признають, що той же воістину є мерзота запустіння. Це і апостол говорить, коли будуть говорити мир, мир і безпека, тоді несподівано прийде загибель на них. Єремія ж відкрив на них тільки його раптове пришестя, але й коліно, з якого прийде, кажучи, віддавна ми почуємо іржання його швидких коней і від звуку іржання коней його, що скажуть, містить затремтиться земля, і він прийде пожерти землю, і тим, що наповнює місто його мешканцями. І тому це плем'я не вважається на откровенні і числи ті, що спасаються. Тому вірніше є безпечніше очікувати виконання пророцтва, ніж припускати і предрікати якісь імена, бо може знайти благо імен, що містять собі вище зазначене число, і все-таки це питання залишається невирішеним, бо якщо виявляється багато імен, що містять в собі це число, то постає питання, яке ж них буде носити Антихрист, який має прийти. Це скажу не через брак імені, що одержали число іменів, але через страх Божий і через ревність до істини, бо ім'я Аванфас містить шукане число, але про нього нічого не стверджує. Ім'я Латинян має число 666, і вельми ймовірно, що останнє царство носить таку назву, бо нині латиняни царюють, але не хоче ним хвалитися, але у всіх нами знаходження імен Титан, якщо написати перший склад з допомогою двох грецьких голосів «е» і «і», найбільш ймовірно, бо вони містять вищезазначене число і складається з шістьох літер, і в кожному складі по три букви, воно давнє і не вживається, тому що ніхто з наших царів не називається титаном, і жоден з ідолів, відкрито шанованих у греків і варварів, не має такого імені, у багато воно шанується за божественне, так що і сонце називається в нинішніх володарів титаном. Містить певний натяк на помсту і на месника, оскільки він, антихрист, у вигляді месника за пригноблених. Крім того, це ім'я древнє, правдоподібне царське, більш підходяще до тирана. Тому якщо ім'я Титан має в своєму користь так багато підстав, що велика ймовірність робити висновок, то і прийдешній антихрист, можливо, буде називатися Титаном. Я, однак, не наважився стверджено оголошувати це за ім'я Антихриста, знаючи, що якщо і необхідно було б в нинішній час відкрито сповідувати його ім'я, то воно було б оголошено тим самим, хто і бачив откровення, бо откровення було не задовго до нашого часу, але й майже в наш вік, бо кінець царювання Доміціана. Він показує число ім'я Антихриста, щоб ми остерігалися, коли він прийде, знаючи, що він ім'я його не промовив, тому що воно недостойне бути сповіщене від Духа Святого. Бо якщо б воно було сповіщене ним, то, можливо, він перебував би довгий час, а тепер, оскільки він був і немає його, і вийде з безодні, і піде на погибель. Як от ніби не існував, то його не сповіщено, бо ім'я неіснуюче не сповіщають. Коли ж Антихрист спустошить все у цьому світі, процарює 3 роки і 6 місяців, і сяде у храмі Єрусалимському, тоді прийде Господь з неба на хмарах у славі Отця, якою тоді повертається, тому пошле озеро вогняне, і праведним дасть часи царства, тобто заспокоєння, осяяний сьомий день, і відновить Авраамові обіцянку спадщину, царство, в якому, за словами Господа, багато хто від сходу і заходу прийдуть возлягти з Авраамом, Ісаком та Яковом. Матвія 8.